Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу на обчислення потоку векторного поля через частину поверхні параболоїда. Умова задачі. Обчислити потік векторного поля вектор А дорівнює x і плюс y j мінус 3z k через частину поверхні параболоїда x квадрат плюс y квадрат дорівнює z, яку відсікає площина z дорівнює 4. Розрахунок перевірити, застосувавши теорему Остроградського Гаусса. Тобто, фактично нам треба розв'язати цю задачу, обчислити потік двома способами. Перший спосіб ми візьмемо за означенням потоку, а другий спосіб за допомогою теореми Остроградського Гаусса. Запишемо означення потоку векторного поля у вигляді інтеграла по поверхні. А від скалярного добутку вектора А, який задає векторне поле, на вектор одиничної нормалі, на d сигма. Знайдемо одиничний вектор нормалі n до заданої поверхні параболоїда. Перепишемо цю поверхню в такому вигляді. Х квадрат плюс y квадрат мінус z дорівнює 0. І тоді розглянемо функцію трьох змінних x, y, z від x квадрат плюс y квадрат мінус z. І ця ж функція дорівнює 0, що видно з задання рівняння. Знайдемо одиничний вектор нормалі за формулою. Вектор n дорівнює градієнт від функції поділити на градієнт по модулю від цієї функції. Нагадаємо, що таке градієнт. Градієнт – це векторний оператор, який обчислюється за формулою. Градієнт від функції f трьох змінних дорівнює df на dx на i вектор, df на dy на j одиничний вектор нормалі осі y, і df на dz на k одиничний вектор нормалі осі z. Підставляємо нашу функцію під вираз диференціала.
Давайте я отут виправлю помилку, бо мені колись робили зауваження, що під знаком диференціала все треба брати в дужки. Хай буде все в дужках. Отак. Маємо градієнт від функції f дорівнює, підставляємо замість функції її вигляд x квадрат плюс y квадрат мінус z. Скрізь підставили. І далі шукаємо частині похідні від цієї функції. Частина похідна по x це буде 2х на i. Частина похідна цієї функції по y це буде 2y на j вектор. І частина похідна по z це буде просто мінус 1 мінус k вектор. І підставляємо цей вираз в формулу одиничного вектора нормалі. N дорівнює, чисельнику підставляємо цей градієнт, а в знаменнику ми маємо підставити модуль цього градієнта. Ми підставимо корінь квадратний з відповідних компонент вектора градієнта до квадрату. 2х в квадраті плюс 2y в квадраті плюс мінус одиниця в квадраті. І отримуємо дріб чисельнику градієнт, а в знаменнику корінь квадратний 4х квадрат плюс 4y квадрат плюс одиниця. Це і є знайдений вектор нормалі. Можна виділити окремо. Теж напишемо червоним кольором, жовтим кольором. Ось. Враховуючи, що скалярний добуток векторів дорівнює добутку одноіменних координат цих векторів, знайдемо скалярний добуток А заданого вектора, який задає векторне поле, на одиничний вектор нормалі. У нас вектор А і одиничний вектор нормалі. Дивимось. Скалярний добуток х одноіменних координат. Х помножити на 2х, що ділиться на цей корінь.
Отримуємо далі плюс y помножити на 2y, що ділиться на цей корінь. Мінус, ну, там має бути плюс, але у нас буде мінус одиниця на мінус 3z, так і запишемо, мінус одиниця помножити на мінус 3z, і теж на цей корінь. Коли будемо зводити до спільного знаменника, то спільний знаменник буде однаковий, і в знаменнику буде корінь, а в чисельнику 2х квадрат плюс 2y квадрат плюс 3z. Бо мінус на мінус дасть нам плюс. І в знаменнику корінь 4х квадрат плюс 4y квадрат плюс 1. Можливо, трошечки незрозуміло. Я розпишу по-другому. Зараз цей вираз, щоб було ясніше. Бо я зразу звів до спільного знаменника і вийшла трошечки незрозумілість. От так буде. От. А тепер буде от. 2х на х, 2y на y, мінус одиниця на мінус 3z. І біля кожного 2х корінь, 2y корінь, мінус одиниця корінь знаменнику. Зведемо до спільного знаменника, получимо такий вираз. Тепер виражаємо зрівняння параболоїда z. Виразили z дорівнює х квадрат плюс y квадрат. І знаходимо частині похідні функції z по x і по y. По x частина похідна буде 2х, по y частина похідна буде 2y. І тепер знаходимо d сигма. D сигма. D сигма буде дорівнювати за означенням корінь квадратний частина похідна х до квадрата плюс частина похідна по х до квадрата, частина похідна функції z по y до квадрата плюс одиниця dx dy. Підставляємо значення частини похідних. Маємо 4х квадрат плюс 4y квадрат плюс 1 dx dy. І розглянемо тепер поверхню параболоїда. Ось параболоїд, який зверху відсічений площиною z дорівнює 4.
І знайдемо проекцію цієї частини параболоїда на площину XOY. Ось. Ця проекція буде круг радіусом 2. Круг радіусом 2, це видно з малюнка. Підставляємо тепер знайдені нами вирази в формулу потоку за означенням. Ось вираз скалярного добутку вектора, який задає векторне поле на вектор нормалі до поверхні параболоїда. Ось у нас d сигма вираз. І обчислюємо цей інтеграл по поверхні D. А поверхня D – це ми показали на малюнку круг радіусом 2 з центром початку координат. Корінь і корінь у нас скорочується, як видно, і залишається 2х квадрат плюс 2y квадрат плюс 3z. Це підінтегральна функція. Замість z підставляємо, ми виражали х квадрат плюс y квадрат. Ось. Замість z, підставляємо замість z. Х квадрат плюс y квадрат. Розкриваємо дужки. Отримуємо 2х квадрат плюс 3х квадрат 5х квадрат плюс 2y квадрат плюс 3y квадрат плюс 5y квадрат. 5 виносимо за знак інтеграла. В дужках лишається під інтегральна функція х квадрат плюс y квадрат dx dy. <coughs> Щоб обчислити цей інтеграл, зручно перейти до полярної системи координат. Нагадуємо, що в полярній системі координат вводиться така заміна x дорівнює ρ косинус φ, y дорівнює r косинус φ, y дорівнює r синус φ. Якобіан переходу буде просто r, тому dx dy дорівнює r dr dφ. Причому r змінюється від 0 до 2 включно, а φ змінюється від 0 до 2π. Повне коло. Тут, напевно, треба було позначити на малюнку. Не R, а R маленьке.
Тепер х квадрат плюс y квадрат дорівнює. Знайдемо цей вираз після заміни, який він буде мати значення. Замість х підставляємо r косинус φ, значить r квадрат косинус квадрат φ. Замість y підставляємо r квадрат синус квадрат φ, тому що y дорівнює r синус φ. R квадрат виносимо за дужки, в дужках лишається косинус квадрат φ плюс синус квадрат φ. Це тригонометрична одиниця, дорівнює r квадрат. Отже, наш потік приймає вигляд. П'ятерочка, ось, яку ми винесли за дужки. Інтеграл по φ від 0 до 2π, dφ. І по r інтеграл від 0 до 2, ми межі інтегрування вказали від 0 до 2. Підінтегральна функція буде r квадрат. І то, що від якобіан переходу на dr. Шукаємо інтеграл. Будемо шукати інтеграл по r. Це r куб на dr. R куб інтеграл дорівнює r четвертій степені на 4. Ставимо межі інтегрування від 0 до 2. І зовнішній інтеграл у нас буде по φ, так і лишається, на dφ. Застосувавши формулу Ньютона Лейбніца, обчислимо значення внутрішнього інтеграла. Замість r підставляємо спочатку верхню межу. 2 в четвертій степені це 16. 16 поділити на 4 це буде 4. І мінус нижня межа це 0. 4. 4 це стале число, можна винести за знак інтеграла. 5 помножити на 4 буде 20. Лишається інтеграл від 0 до 2π dφ. Знак інтеграла знищує знак диференціала з точністю до сталого числа. Буде просто φ і межі від 0 до 2π. За формулою Ньютона Лейбніца це буде 2π. 2π помножити на 20 – 40π. Отже, потік векторного поля А через задану частину поверхні параболоїда дорівнює 40π. Перевіримо результат за формулою Ньютона Остроградського Гаусса. За формулою Остроградського Гаусса. По формулі формула Остроградського Гаусса застосована тоді, коли векторне поле протікає через замкнуту поверхню. Тоді потік через замкнуту поверхню дорівнює потрійний інтеграл по об'єму цієї поверхні, дивергенція від векторного поля dx, dy, dz. Це ми маємо з теореми Остроградського Гаусса. Нагадую, оператор дивергенції вектора А обчислюється за формулою.
Частина похідна від іксової компоненти на dx плюс частина похідна від y компоненти векторного поля на dy, частина похідна від z компоненти векторного поля на dz. Дивергенція – це число, це не вектор. Підставляємо значення і обчислюємо вектор дивергенції. Компонента х це просто x, компонента y це просто y, компонента z мінус 3z. Частина dx на dx буде у нас одиниця, dy на dy одиниця, d мінус 3z на dz буде мінус 3. Коли додамо, то получимо 2 мінус 3, це мінус одиниця. Отже, дивергенція векторного поля дорівнює мінус одиниці. Підставляємо значення в формулу потоку через замкнуту поверхню. Маємо інтеграл мінус знак, оця мінус одиниця, вона вийде за знак інтеграла, винесемо її. Інтеграл по об'єму V, де V – це частина поверхні параболоїда, яку відтинає площина Z дорівнює 4, dx, dy, dz. Ну, такий простенький получився інтеграл, і ми можемо позбутися, спростити його, проінтегрувавши по z, і получимо подвійний, поверхневий інтеграл по області D, яка є проекцією параболоїда на вісь XOY, а по Z, Z змінюється від поверхні параболоїда x квадрат плюс y квадрат до 4. Це видно з малюнка. От. Знизу обмежений поверхнею параболоїда, а це z дорівнює ось x квадрат плюс y квадрат, а зверху обмежена ця поверхня площиною z дорівнює 4, тобто четвіркою. Тому і межі інтегрування такі поставили. Від x квадрат плюс y квадрат до 4 dz. Застосовуємо формулу, ну, знак інтеграла знищує знак диференціала, з точністю до сталого числа буде у нас просто z. Підставляємо спочатку замість z верхню межу, це буде мінус 4, потім мінус і підставляємо нижню межу x квадрат плюс y квадрат. Це формула Ньютона Лейбніца, застосована тут.
Далі беремо цей мінус, вносимо назад в дужки, щоб він нам не заважав. І біля четвірки появиться мінус, а х квадрат плюс y квадрат стане додатнім. Тому отримаємо ось такий вираз для інтеграла для потоку векторного поля через замкнуту поверхню. Наступний крок: переходимо знову ж до полярних координат. Ми вже казали, чому x і y дорівнює. Говорили про dx, dy, як заміна вводиться, і про межі. R змінюється від 0 до 2, φ від 0 до 2π. Також, чому дорівнює x квадрат плюс y квадрат, ми считали раніше, це буде r квадрат. І підставляємо значення в наш оцей вираз. Маємо потік векторного поля через замкнуту поверхню. Z означає замкнута поверхня. Інтеграл від 0 до 2π по dφ. І інтеграл від 0 до 2 r квадрат мінус 4. Звідки ми взяли r квадрат мінус 4? Ось x квадрат плюс y квадрат — це r квадрат мінус 4. І ще треба помножити на якобіан переходу dr. Цей r вносимо під знак в дужки, вносимо в дужки і маємо r куб мінус 4r dr. Шукаємо спочатку оцей інтеграл по r, він у нас буде внутрішнім інтегралом, а зовнішній від 0 до 2π dφ. Ось, інтеграл від 0 до 2π лишаємо поки. Інтеграл r в кубі — це r в четвертому на 4, мінус інтеграл 2r, це буде 4r. 4 сталий множник можна винести знак інтеграла, а інтеграл r, r квадрат на 2. 2 і 4 скоротиться, буде просто 2r квадрат, але зі знаком мінус. Отже, мінус 2r квадрат. І ставимо межі інтегрування від 0 до 2. Знову формула Ньютона Лейбніца. Підставляємо спочатку верхню межу, потім віднімаємо, замість r підставляємо нижню межу. Бачимо, що в нижній межі це буде просто 0, її можна не писати. Верхня межа. 2 в четвертій степені 16 поділити на 4 буде 4. Написав 2, просто підставляв 2. І 2 в квадраті. 2 в квадраті. Посчитаємо, що тут в дужках отримаємо. Ой, помилка.
Виправляємо на dφ. На dφ. Считаємо. 16 на 4 це буде 4, мінус 2 в квадраті 4 на 2 мінус 8, 4 мінус 8 це буде мінус 4. І мінус 4 виносимо за знак інтеграла. Отримуємо інтеграл від 0 до 2π dφ. Оцей інтеграл від 0 до 2π dφ дорівнює 2π. Тому мінус 4 помножити на 2π буде мінус 8π. Це ми знайшли потік заданого векторного поля через замкнуту поверхню. Але нам треба знайти потік через поверхню параболоїда. Тому нам від цього потоку, який ми знайшли від повної поверхні, треба відняти потік через кришку, і то, що залишиться, то якраз буде через поверхню параболоїда. Ось. Це ми знайшли потік через повну поверхню. Коли ми віднімемо потік через кришку від повного потоку, то то, що залишиться, це буде потік через поверхню параболоїда, частину поверхні параболоїда, яка обрізає ця площина. Тому треба знайти тепер ще потік векторного поля через кришку. Ми так і позначили, я її позначив через П і К, кришка. Цей потік дорівнює інтеграл по області D, яка є проекцією даної поверхні параболоїда на площину X, O, Y. І потік через кришку нам X дорівнює 0 і Y дорівнює 0. Тому що проходить тільки Z дорівнює 4, має тільки по Z проходить площині. Площина ця верхньої кришки тільки має зміну Z. Тому ми замість підінтегральна функція тільки беремо компоненту по осі Z, мінус 3Z. Мінус 3Z. Dx, dy. Далі. За умовою z дорівнює 4, підставляємо сюди 4. Мінус 3 на 4 буде 12, мінус 12, виносимо за знак інтеграла і отримуємо такий інтеграл. Знову переходячи до полярних координат, маємо мінус 12 по φ від 0 до 2π, ми вже це два рази програвали цю ситуацію. І по R лишається якобіан перехода тільки, бо тут немає нічого, функція підінтегральна рівна одиниці. Від 0 до 2 R dr.
Інтеграл по dφ це буде φ від 0 до 2π, а по r це буде r квадрат на 2 від 0 до 2. Підставляємо значення. Верхня межа 2π мінус нижня мінус 0, це буде 2π. Тут підставляємо верхня межа 2, це буде 4 в 4 на 2 2 мінус 0 0. Значить, мінус 12 помножити на 2π і помножити на 2. Мінус 12 на 2π це мінус 24π і помножити на 2 це буде мінус 48π. Тепер знаходимо шуканий потік через поверхню параболоїда. Він дорівнює треба від потока через повну поверхню відняти потік через кришку. Потік через повну поверхню у нас мінус 8. Ми знайшли його раніше. Мінус 8π. Ну, помилка. Мінус 8π. І віднімаємо потік через кришку. Мінус, а через кришку потік мінус 48π. Мінус 48π. Мінус і мінус дає нам плюс. Маємо мінус 8π мінус плюс 48π. Остаточно отримаємо 40π. Знову результат получився той самий. Отже, потік через поверхню параболоїда, обмежену площиною z дорівнює 4, дорівнює 40π. На цьому все. Задача розв'язана. Дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарях. По можливості дам відповідь. До наступної зустрічі.